Я записую для вас ці відеоролики прямо зараз. Мій розум боровся зі мною, мій розум боровся з моєю душею, моя душа захотіла цим ділитися. Моя душа сказала: я хочу нести це в світ, я хочу пробуджувати душі, я хочу дарувати радість людям через те, що їхнє життя зміниться, якщо вони пройдуть свою душу. Мій мозок воював, дуже довго воював із цим. І повірте, якщо ми будемо прислухатися до своєї душі кожного дня по чуть-чуть, по малесенькому, малесенькому, малесенькому кусочку, життя стає задоволенням, життя стає даром, життя стає святом. Кожний день е, цінується, будь-яка річ в цьому дні цінується, будь-яка подія в цьому дні цінується, вона для мене. І такі люди, вони е, стають провідниками. Вони хочуть чи не хочуть, вони будуть впливати на оточуючих навколо себе людей, на сім'ю, на дітей, на друзів, на роботу. Це просто, е, це просто буде на рівні, це просто буде неосмислено. Це просто ось тут поле, це буде такими вібраціями роздаватися далі, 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 далі на наступних людей. Тобто ви робите це в першу чергу для себе. Не потрібно вкладати душу в дітей, не потрібно вкладати душу у всіх чоловіків, жінок і так далі. Вкладіть її спочатку в себе. Ваша душа народилася в вашому тілі. Зробіть щось спочатку для себе. Прислухайтеся до своєї душі, вона вам скаже спочатку, що зробити для себе. А потім у вас буде і сила, і енергія, і можливості зробити інших людей теж навколо себе щасливими.